Починаємо зверху. Що це таке красиве?
Це сухоцвіти. Ось бархатні коробки оксамитові.
Ага, так.
Тут можна робити композиції, квіти, солодощі, ну, хто що забажає. Також в наявності є корзинки з лози. Також приносять фрукти, солодощі, горішки. Ми сюди ложимо, дуже гарно оформляємо такий подарунок. Це коробочки, ну, більш такі дитячі. Також в наявності є сундучки. Ви можете щось купити, будь-який подаруночок.
От, а це ціла матрьошка.
І ми можемо сюди зложити різні три розміри коробочок, зложити, і потім ще залишиться це, ну так скажімо, для якихось там інших цілей людині.
Конфетниця.
Да, сердечки ось. Це також дерев'яна корзинка пофарбована. Сюди також можна будь-що покласти, привітати з якимось святом людину.
Угу. Щас, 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 щас. І оце низеньке, це теж коробочки, корзинка дерев'яна.
Це також коробочки для квітів. Корзинки.
Так, плетені ми показували.
Угу.
Тепер тут трошки друга форма дерев'яних корзинок.
Да, вони різні.
А оце що це за сумочки такі з сердечками?
Це більше для квітів. Сюди можна зробити будь-яку композицію. Дуже гарні зимові композиції я робила. Це кульки для гелія різні, з написами, без написів. Фольговані і латексні є в наявності.
Щас, щас, щас. А це що це тут у нас таке?
Це підставочки для свічок. Для свічок таблеток, для будь-яких свічок.
Ага. І це ми так постепенно підкрадаємося до свічок, чи їх ще немає?
Так, це свічки для торту.
Ага. Свічки для торту.
Так, і привітальні листівочки для грошей. На будь-який смак.
Так. І тепер ми...
Це також оксамитова коробка. Ну, сюди дуже гарно будуть квіти. Це шляпна коробка з кришечкою. Також потім можна забрати квіти або там, що людина захотіла вам подарувати, і для якихось своїх інших цілей використовувати.
Так, а тепер оцю красоту.
Це ось колбочка.
Опа.
Сюди наливається водичка і ставляться квіти, наприклад, 3 троянди. І не треба ваза, дуже гарно стоїть. Люди брали, дуже сподобалось.
Так, хорошо.
Це також коробочка для квітів.
А ці коробочки як... Ага, от тако, щоб... В общем, матрьошка, да.
Вони три різних форми, да.
Так.
Ну, або дві, або три продають.
А тепер оцю красоту.
Це сухоцвіти.
Коротко. Сухоцвіти і все.
Ну, сухоцвіти тут різні. Льон, це ковиль, там просо фарбоване. Це все воно буде дуже довго стояти.
Все, я понял. Я здаюся.
Можна вазочку поставити.
Це також нові такі коробки. Їх нещодавно почали виготовляти. Коробки з гранями. Також дуже гарні для квітів.
Ну да, ще якщо їх прав чи так підсвітить, то воно. Тут навіть ось даже при цій підсвітці воно виходить, цей світ і тінь.
Угу. Це мої свічки, все, що залишилось поки.
Так.
Я сама варю свічки з натурального соєвого воску. Тут сертифіковані аромаалії.
Ага.
Це все доставляється з Америки, дуже гарно пахне. Це все екологічно, безпечно для дітей, для людей похилого віку, для вагітних жінок. Можете не хвилюватись. Можна прийти, замовити будь-яку, ще буду варити, просто зараз трошки не вистачає часу. Це свічки з вощини. Це натуральна фарбована вощина.
А це свічки. А я думаю, що це тут воно скрутяне?
Да, це свічки. Угу.
Так, зараз, щоб було гарно видно. Так, єсть.
Це чоловічі коробки. Також приносять хто що хоче, різні є розміри. Кладемо сюди, наприклад, там якусь кока-колу, засипати це все горішками, солодощами, дуже гарно. Якщо хочеш привітати, якось незвично, да.
Прикольно, да, прикольно.
Це також чоловічі коробки.
Так, тепер у нас що тут? Це ще за красота?
Це кольоровий дим. Це використовують на фотосесіях, дуже гарно запалюють, махають, або, наприклад, коли хочуть дізнатись, хто буде там, дівчинка чи хлопчик народиться, беруть або голубу, або рожеву, так.
А, це типа гадать.
І, ну, це так, дуже прикольно також. Незвично. Це також дерев'яні коробочки. Ну, це для квітів більше.
Ага.
Потім людині залишиться для інших потреб.
Ну да. Так, і це теж дерев'яне. А це сюди ми опускаємося?
Да. Це теж для квітів. Хочете, можете опуститися.
Та мені зробили зауваження, що я тоді швидко пробіг.
Угу. Ну, давайте все покажемо, да. Ось дуже круті коробочки акваріуми. Можна, наприклад, замовити там чи солодощі, чи там макаронси і зробити наполовинку з квітами. Я вже робила таке дуже гарно, наполовинку тако зробити, закрити, і тут ще воно буде тако все проглядатись. Так цікаво, скажімо, незвично.
Ну да.
Це також коробки для... Є люди просто приходять, купляють, бо їм треба коробки. Так що тут хто що забажає. Це вже я готуюсь до 14 лютого.
Ага.
Така оксамитова коробочка. Ця коробка з оргстеклом, ця синя знімається. Вона тут буде прозора, також можна там подарувати шампунь, маску для обличчя або щось інше, квіти, також солодощі. Дуже гарно такі коробочки.
Теж можемо зробити будь-що. В формі сердечок.
В общем, для майстринь, щоб нитки собирати.
Да-да-да. Ще така дуже гарна коробочка, теж їх є три розміри. І телефони люди приходили, ми сюди клали. Ну, дуже гарно, також три розміри. Так, в принципі, все. Ще ось сухоцвіти.
Так, і ще сухоцвіти. Будемо називати чи просто покажемо, що красиві, та й усе?
Да, покажемо, що красиві та і все. Бо там такі замудрені названня, що ніхто це не знає.
Все, хорошо, хорошо.
Якщо хтось хоче собі в вазочку щось скласти, будь ласка, приходьте, ми вам зберемо. Буде дуже довго вас радувати. Нічого не осипається.
Так, добре, дякую.